Доброго раночку! З вами нарешті лампове телебачення і з вами нарешті ранкова пошта. Лампова ранкова пошта. Сьогодні у нас спеціальний випуск. Ми дуже давно нічого не викладали, точніше, ми — це я, я — це ми, але завдяки в тому числі і моїх глядачів, підписників, я можу сказати «ми». Чому? Тому що, наприклад, ось цю посилочку мені прислав мій колега по, <laughs> як правильно сказати, колега за щастям, мабуть, щастям мати якісь колекції, любити всю цю історію олдскульну, не люблю слово ретро. От вінтажне, це, до речі, от якраз більше симпатично звучить, ніж ретро. Тому що ретро — це щось таке, до чого ти повертаєшся, а вінтажне — це прям такий цілий, я б назвав це стилем. От. І якраз мій колега з каналу Vintage Geek Пошук, да, наче так? Да, наче так, Vintage Geek Пошук. Мені надіслав отаку величезну чорненьку корібочку. Ось, бачите, тут у нас є навіть така от наліпка, що означає, що все тут не просто так. Тому будемо потихеньку відкривати. Щось я так зависоко поставив телефон. Тепер я такий дуже-дуже маленький. На мене як наче хтось згори дивиться. Це ви на мене так дивитеся, тому що я так довго нічого вже, точніше, не викладав. Будемо зараз потихеньку виправляти цю історію, тому що навчання, денна форма навчання, вона якось так з'їдає, мабуть, часу більше навіть, ніж будь-яка робота. Це точно. Ну, це тому що навчання, воно у нас взагалі ніяк не регулюється в плані, те, що ти відсидів на парах, це не означає, що ти не маєш далі продовжувати навчатися, коли ти не на парах. Тому що хтось скаже тобі прочитати 5 книжок, хтось іще скаже прочитати 5 книжок, і ще хтось. А потім хтось скаже, давайте робіть якісь практичні, а потім хтось скаже ще щось. І так от воно постійно і безкінечно. Тобто тут це такий процес навчання, таке, я б сказав, це примусове навчання. Ну, примусове в плані не те, що тобі хтось там примушує, змушує, я ж сам пішов. Мається на увазі, що це така от форма навчання, я би не назвав примусово, тому що тебе постійно підганяють. А з іншого боку, це не дає твоєму мозку якось закисати і думати, що ти тут головний. От. І хтось тут з'являється головніше за тебе, від кого залежать твої оцінки, твоя якась, не знаю, ну, Коротше, залежить від тебе частково, ну, від когось, від вчителів, від ректорів, від там, не знаю, деканату, від якихось чинників залежить іще твій настрій, от, тобто мій. От. Але мені, в принципі, подобається. А от пан Олександр з каналу Vintage Geek Пошук, я напишу внизу, я ще там не розбирався, як там ставити ці динамічні посилання. Тому я просто буду писати внизу, писати, писати, писати і писати. Можливо, навіть напишу таку підпишись на Vintage Geek Пошук, і от постійно, щоб ця така як highlight було постійно під відео, під цим. Точніше, прямо в цьому відео. Отака от у нас штука. Я знаю, що він дуже у нас обережно все любить запакувати, і я просто офігіваю з того, що я тут зараз бачу, насправді. Насправді тут багато всього. І от давайте подивимось. Давайте вангуємо, що тут таке. Можете поставити на паузу, написати, що це таке, а потім подивитися, і ви дізнаєтеся. От зараз можете поставити на паузу, а зараз ви вже дізнаєтесь, що це таке. Чи правильно ви написали в коментарях, що це таке, чи ні. А це, мені здається, що це у нас на Atari, картридж на Atari, або якийсь Coleco Vision, чи Intellivision. Так, блін, я так і думав. Дивіться. Missile Command, Game Program, Use with Joystick Controllers. О, бач, і ще в притаманній манері пан Олександр запакував все в такий приємний пластик. Блін, у мене такого хисту немає, я так не вмію, я більш якось так, як є, так і є, знаєте, там закрутив якось, а тут прям дуже обережненько видно, що людина зі знанням справи це зробила. Я не пам'ятаю, чи я грав в цю гру, чи ні, але ми колись це перевіримо. Audiovisual Label Program Atari 81 рік. Це у нас уже не рік випуску Atari 2600, а це вже, бачите, через 4 роки аж. Чи через 5, ні, 4, да, 77-й у нас випуск Atari був, а 81-й, бачите, тут вже така от гра. Тобто вони вже трошки набили, мабуть, ручки, і пікселі більш впевнені малювали 4-бітні ігри. Так, добре, супер. За це велика подяка. Я насправді і найсмішніше, що в мене є, окрім оригінальної Atari 7800 і Я не пам'ятаю, чи 2600 у мене є. Точно не пам'ятаю, але у мене є піратська ця 90-х Рембо, яка хаває всі ці картриджі на ура. Тобто, окрім того, що в цій Рембо, у кого, можливо, така була в 90-х, в Рембо було вшито вже 128 ігор. Причому, що там прикольні ігри були. І то за допомогою картриджа можна запустити і пограти ще те, що ти от закинув прямо на картридж, ну, з картриджа, і воно все читає, все нормально. Їдемо далі. Такі у нас сьогодні. Ой, щось таке маленьке, щось таке красивеньке, блін. Це якась така історія дуже, дуже якась тендітна. А у мене ж така хвороба, я нічого майже не перепродаю. Написано Джорджія. Це якийсь солдатик. А, це у нас якийсь прям. Це якийсь. Чи він що, мент? Це що, мент? Це якийсь брелочок на ключі. Грузинський мент чи що? Джорджія написано. Enjoy Georgia. Це наче з Грузії щось. Чи це правда, чи ні? От, будь ласка, мені здається, що це якийсь такий мент з жезлом, який зараз почне танцювати якийсь танок. Такий оп! І він як тримає, бачите, руку отак тримає і отак тримає з жезлом. Якось так. Чи я правильно сказав, чи ні, я не знаю. Може, хтось в курсі, я не знаю, чи ви там бачите, чи ні. Ось такий от є <laughs> грузинський поліцай, грузинський коп. Але, може, я не правий, насправді. Тут іще щось цікаве. Ой-ой. Так, насправді, чим класно, тим, що не все знаєш, навіть якщо багато чого читав, чув, бачив і колись щось дізнавався. Це якась таке. Подожди, а що це таке? Блін. Це, ну, це якийсь демон, але я от насправді я не до кінця в темі, але мені дуже подобається, як воно виконано. Це прямо вилазить з цього. <laughs> Прикольно, прикольно. Навіть я ще не придумав, де я його поставлю, але по-любому він десь буде в мене, мабуть, з телевізора вилазити із старого. <clears throat> Прикольний, дуже прикольний. Ну він не знаю, ну він такий демон, наче з якогось думу, чи фіг його знає. Будь ласка, напишіть в коментарях, що це за демон, тому що я насправді каюсь, я не всі відео бачив з каналу Vintage Geek Пошук, і, мабуть, це навіть добре, тому що я зараз відкриваю, і для мене тут багато-багато нового. От. Але те, що я бачив, я завжди коментував. Просто в мене, я ж кажу, у мене з тим, що я зараз часу так стало мало, і на свої відео, і І зрозуміло, ще більше зрозуміло, що і на відео колег, щоб подивитися, навіть у мене не так багато є часу. На жаль, на жаль. От. І тут, я так розумію, у нас іде такий, от, бачите, тут уже нічого нема. І тут у нас останній такий захід, прямо такий кульмінація нашого відео. Я вже, бачите, тут буду розмовляти трошки, вкидувати лексику кінорежисерів. Так. Game Boy Color Monsters. А, Dragon Quest Monsters. Dragon Quest Monsters. От така от у нас історія. Да, Game Boy Color, до речі, у мене є. Навіть, наскільки я пам'ятаю, прозорий, знаєте, такий. Прозорий Game Color є, він працює. Так що, в принципі, можна буде пограти. А можна, в принципі, на Game Boy Advance пограти в картриджі Game Color. В принципі, плюс-мінус неважливо. Клас, клас. Так. Круто. Круто. Дуже дякую. Це прям, я одразу думаю, так, це треба ще ж знайти час, щоб все це пройти, всю цю історію. Так, суперово, суперово. Дивимось далі. Блін, ну. Блін, мені здається, що це що, Дізі чи що? Мені здається, що це Дізі, але просто тут все японською, і я не впевнений. Але мені так здається. Ще в ті часи, коли я російською вів свій YouTube канал, то ми колись. У нас була така рубрика «Що не так з іграми?» What's wrong with games? І ми робили огляд на Дізі. У мене була, ну, зрозуміло, що піратський картридж дендівський з Дізі. Це Дізі чи ні? Будь ласка, напишіть. Я чесно, я не знаю. Мені схоже, ну, що от, але просто, наскільки пам'ятаю, Дізі це більш таке яйце, а ці прямо такі більше схожі на тенісні м'ячики, ну, на цей пінг-понг м'ячики. Так, хочеться дуже обережно відкрити. Це, до речі, у мене. Це, мабуть, тільки пан Олександр мені підкидає такі офігенські подгони в плані картриджів в повній комплектації. Це просто круто. Блін.
Та ти що, коли такі бачиш штуки, починаєш не те, що вірити в людство, ти розумієш, що все не просто так в цьому житті. Все не просто так. Отака от історія, книженція. Чи тут, ну, тут воно чорно-біле, але тут все написано детально, але японською, зрозуміло, що. Так, ага. Бачите, тут все намальовано, що і як треба робити, який воно має вигляд мати. Клас. О, і пан Олександр, який мені зробив цей офігенський підгон. Правильно, Олександр ж? А то я щось уже так давно не був в інтернеті і не спілкувався з людьми, що я вже не пам'ятаю, як кого звати, мабуть. <laughs> То власник каналу Vintage Geek Пошук, будь ласка, ще раз зверніть увагу. Я зроблю по-любому якийсь там highlight такий зроблю, щоб воно нікуди не дівалося, щоб це написано. Напишу, що типу спонсор цього випуску Vintage Geek Пошук, так він може бути спокійним, що далі нікуди ця вся історія не побіжить. Я, ну, перепродавати не збираюся. Я збираюся, щоб у мене був офігенський цей колекція. І за можливості я все це одразу там виставляю куди треба. Там, те, що не виходить прям на зробити, щоб воно було видно, то я складаю. Ну, у мене є окремі шухляди. Ой, я тут наче почав трошки. Так, треба якось теж правильно зробити. Я, звісно, я ж кажу, що я не спец в упакуванні. Ну, стало, може, не так красиво, як було, але плюс-мінус повернули назад. Так, добре. І прям кульмінація кульмінації. Хоча тут абсолютно кожна частинка, цей пазлик, він просто геніальний. Я дуже радий, що так багато всього у нас тут є. І цей у нас такий офігенський двіж. Sengoku Musou, PlayStation 2 The Best. У нас це NTSC-J, тобто це у нас японський регіон PlayStation 2.
Ну, я зможу запустити, я думаю, на PlayStation 3 американського регіону. Мені здається, що я зможу. Дуже красива тут графіка, я бачу. Причому, що я завжди, ну, у мене була така пересторога, що PlayStation 2 мені якось темненько було. Ой, ми навіть давайте подивимось, що там всередині. То, ну, графіка, тобто, якщо там порівнювати з Dreamcast, то Dreamcast дуже така насичена, як на мене, графіка. Ну, в плані кольорів. А от PlayStation друга саме, мені здавалося, що вона якась темненька відносно Dreamcast. Але я бачу тут за скріншотами, що вона дуже-дуже-дуже теж яскрава і насичена. Ну, тому що, я так розумію, що залежить не від консолі, а залежить від розробників ігор і які вони використовують палітри, які вони використовують, блін, прям диск, наче майже з магазину, наче його там в магазині двічі запустили. Прям суцільне дзеркало. Клас. Це дуже круто. І я дуже сподіваюся, що всі, хто дивиться це відео, щоб вони перейдуть з мого відео на канал Vintage Geek Пошук і натиснуть підписатися. Просто подивіться на цей мануал. В мануалі кожна сторінка ілюстрована і кожна ілюстрована у кольорі. Це круто. Це називається люди максимально зробили як для себе. Ну, тому що багато є таких мануалів, які в чорно-білі, а тут все зробили, ну, на висоті. Так, добре. Зараз я назад поверну наш цей дисочок. Це дуже круто. Блін, я, мабуть, трошки підірвав трохи. Плівку підірвав. Ай-яй-яй, плівка, не рвись далі, не рвись далі, будь ласка, щось вона хоче далі рватися. Ну, це може не так страшно насправді, як мені здається. Але хотілося б, щоб було красиво максимально. Все, запакував назад. Тобто, давайте подивимось ще разок, що у нас тут є. Так, це у нас те, що залишилося. Нічого тут немає. Ми перевіряємо, щоб у нас все було розпаковано.
Так, Vintage Geek пошук мене дуже сильно порадував. Дуже-дуже порадували. І сподіваюся, що колись і я не залишуся, як то кажуть, у боргу перед цим поважним паном. О, бачите, ще раз покажу. Можливо, просто там не так гарно було видно. О, тепер покажу ще поближче. Будь ласка, напишіть, як називається ця гра. Дуже цікаво, тому що щось я подумав, воно схоже на Дізі, але я не знаю. А, тут написано Coconuts. Coconuts. А, кокоси, просто кокоси. Coconuts Dream. Coconuts Dream. Потім у нас Missile Combat. Така історія. Потім, давай візьмемо картридж ще. Game Boy Color. Dragon Quest Monsters. Так. Потім у нас тут є якийсь грузинський коп. Ну, я так подумав. Я може і. Ну, що, бачите, тут написано Georgia. Там Enjoy Georgia написано. Такі от. І оця от історія, це просто. А, подожди, я не пам'ятаю. Діабло? Може, це Діабло? Да? Я не пам'ятаю. Просто, чесно, я не у всі ігри грав, і я не все знаю, ну, насправді. І тому, будь ласка, все, що ви тут побачили, напишіть, будь ласка, що ви з цього знаєте. Тому що я не все насправді знаю. І в цьому класно, тому що це якраз то, що, ну, я чимось поділився тим, що в мене є, да, можливо, людина не знає. Людина поділилася зі мною тим, що в неї є, я цього не знав. Тому класно, дякую за перегляд. Всім добраніч. З вами Лампове телебачення.